У тінях палаців, де правда мовчить, жив чоловік, що ламав чужу мить, землі маєтки, мільйони в очах, та зраджував душу в народних серцях. Пішов, не покаявшись у тиші чужій, та слід його палає, є в щирій журбі. За кожну сльозу, за кожну втрату правда дорогу знайде до відплати. Вони вже йдуть повільно, мовчки, з-під бюрократичної клітки смук, де турнікети, мов кайдани, і дріт колючий, наче присяга му. За гратами бухгалтерська зрада, де підписи, як кров на актах, де зрада пахне дротом і страхом, а правда в подкастах і фактах. Вони вже йдуть, ламають турнікети, рвуть дріт навколо табору брехні. Йдуть до волі, не в експорт, не в кредити, а в життя, де працюють і творять одні. Там, де Гетманцев ставив підписи згоди, де Кириєнко ділила народні коди, де Портнов у комфорті ховався. Але правда вже прокидається. Вони не гурт найманців фінансових схем. Це ті, хто в серці не зрадив свій ґен. Хто знає, держава — це не банківський звіт. Це кожен, хто дихає, бачить і світ. Вони вже йдуть, ламають турнікети, рвуть дріт навколо табору брехні. Йдуть до волі, не в експорт, не в кредити, а в життя, де працюють і творять одні. Вони не питають дозволу страху, не служать законам чужого жаху. Їх сила в правді, яку ти тримав, але далі мовчати — це вже злочин став.
То що це ми будуємо?
Нову країну, синку, і цього разу для всіх нас. Вони вже йдуть, це не крик, це дія, не жертва, це воля, твоя моя жива, твоя моя жива, твоя моя жива, твоя моя жива.